З роками наше тіло змінюється. Ми втрачаємо силу, витривалість, енергію. І найнебезпечніше, іноді зникає навіть бажання щось змінювати. Рух стає повільнішим, а звичні справи стають складнішими. Багато хто думає, що це неминуче. Але це не зовсім так. Є одна проста річ, без якої м'язи просто зникають. І це не чарівна пігулка, не дорога добавка, не щось екзотичне. Це те, що ми можемо отримати щодня. Без неї тіло слабшає, постава падає, а кістки й суглоби починають страждати. Це відео не про дієти чи таблетки. Це про вибір, який доступний кожному. Бо життя після шістдесяти – це не фінал, а новий етап. І як він пройде, залежить лише від того, що ми щодня даємо своєму тілу. Частина перша. М'ясо, якого дідусь боявся. Мій дід Микола прожив довге і цікаве життя. Він народився ще до війни, пережив голод, бачив, як зникають села, як з'являється електрика, як змінюються люди. Він був із тих старих, що ніколи не скаржилися. Тихо працював, дбав про родину і все життя вважав, що головне – це не заважати іншим і мати свою гідність. До дев'яноста двох років він дожив у себе вдома, сам, без доглядальниці, без лікарень. Але був період, коли все могло піти зовсім інакше. У свої сімдесят із чимось дід раптом почав слабшати. Спочатку повільно, вже не міг так швидко рубати дрова, як раніше. Потім важко ставало піднятися з лавки. А через кілька місяців він почав відмовлятися від звичних справ, перестав ходити до крамниці, не виходив у садок, не сідав на велосипед. Він не хворів. Лікарі не знаходили нічого серйозного. Тиск нормальний. Аналіз теж непогані. А тіло ніби тануло. Я помітив, що дід почав їсти зовсім інакше. Ні м'яса, ні яєць, ні сиру, лише суп, каша, іноді хліб із чаєм. Запитую: діду, а чого ти не їси те, що завжди любив? Курку, рибу, яйця. А він мені каже: та печінка вже не та, білок він важкий, треба щось легеньке. І я згадав, як часто люди похилого віку бояться їжі. Не хвороб, не віку, а саме їжі. Думають, якщо щось зайве з'їм, зіпсую здоров'я. Але правда інша. Тіло без білка, як хата без цегли. М'язи не ростуть, а зникають. І навіть якщо здається, що ти їси достатньо, це може бути самообман. Бо їжа без білка не живить, а тільки наповнює шлунок. З роками організм гірше засвоює все, і потрібно не менше білка, а більше. Бо саме він ремонтує тіло, саме з нього будуються м'язи, ферменти, навіть імунітет. Я почав готувати діду легкі страви, омлети на пару, пісну рибу, трохи домашнього сиру. Потроху, по ложці, без примусу. І він почав їсти.
Перші кілька днів через силу. Але згодом тіло саме почало просити. Минув тиждень, він вже не засинав удень по чотири рази. Минуло два тижні, повернувся інтерес до саду. Через місяць він сам зібрався і пішов у город. Узяв лопату і сказав: «Ще не час мені в землю, я ще посапаю». Тоді я зрозумів, наскільки ми недооцінюємо їжу. Не як розвагу чи обряд, а як ліки. Прості, доступні, але вкрай важливі. Дід боявся м'яса і мало не втратив сили. Його врятували не пігулки, не не лікарня, а білкова їжа і наша уважність. І знаєш, що ще? Віра. Бо коли він побачив результат, сам почав готувати собі прості страви – яйця зранку, рибка на вечерю. І більше ніколи не казав, що білок – це важко. Сьогодні багато старших людей повторюють ту саму помилку. Уникають білка, бо десь колись хтось сказав «не можна». Але тіло говорить інше. Йому потрібне паливо. І якщо ми хочемо бути сильними у старості, маємо дати йому саме те, що воно потребує. Частина друга. Старість без сил. Не доля, а наслідок. У моєму під'їзді жила Марія Петрівна. Жінка, мов тиха вода. Акуратна, чемна, завжди зі стриманою посмішкою. Усе життя вона пропрацювала у бібліотеці. Любила порядок, тишу, книжки і чай без цукру. Їй було трохи менше сімдесяти, здається, шістдесят вісім, але виглядала вона старшою. У неї була якась втомлена постава, спина завжди трохи зігнута. Кроки повільні, обережні, ніби кожен рух давався їй з зусиллям. Я часто бачив, як вона несла з магазину один маленький пакет, і той тримала двома руками. Одного разу я запропонував допомогти їй з водою. Вона ледве піднімала п'ятилітрову баклажку. Вона подякувала, посміхнулась і прошепотіла: «Ой, куди вже мені старій?» І тоді я вперше задумався, а, а чи дійсно це просто старість? Ми звикли думати, що слабкість у старшому віці – це щось природне, що так має бути, що з віком обов'язково будуть біль у спині, кістках, неможливість підняти щось важче за чашку. Але правда інша. Це не доля, це наслідок. Наслідок того, як ми харчуємося, як рухаємося, як піклуємося про себе. У Марії Петрівни не боліли суглоби, їй не ставили страшних діагнозів. Але лікар одного дня сказав: це саркопенія, Я тоді почув це слово вперше. Саркопенія – це втрата м'язової маси, яка часто починається після шістдесяти, а в деяких ще раніше. М'язи зникають повільно. Людина цього не помічає, доки одного дня не може підняти відро, піднятись зі стільця чи втримати рівновагу. Причина – раціон. Упродовж багатьох років вона їла майже одне й те саме – гречку, манку, картоплю, трохи овочів, чорний чай. Білка майже нуль, яєць не їла, бо жовток шкідливий. М'ясо хіба трохи на свята. Сир не купувала, бо дорого. Кефір лише коли живіт бурчить, а тіло тоді воно мовчить довго, але потім починає здаватися. Я почав із малого. Приніс їй банку консервованої квасолі. Сказав: спробуйте. Це мов білок, він вам потрібен. Потім тиму пачку сиру, потім тиму курячі яйця. Вона спочатку відмахувалась, сказала: мені вже нічого не треба. Але якось спробувала. І тіло почало оживати. М'язи не повертаються за один день. Але тіло пам'ятає. Через два тижні вона вже не хапалась за стіни, коли виходила з під'їзду. Через місяць перестала спотикатись на рівному місці. А через три я побачив її на площі. Танцювала з іншими бабусями. Спокійно, плавно, але впевнено. І тоді я зрозумів: старість може бути сильною, якщо дати тілу те, чого йому бракує. Білок – це не привілей молодих, а це основа життя. Без нього тіло висихає, як дерево без води. І жити з цим – це не неминучість. Це просто наслідок неправильного вибору, який можна змінити. Марія Петрівна досі живе у нашому під'їзді. Вона вже несе пакети сама. Невеликі, але сама. І коли ми зустрічаємось, вона іноді жартує. А я, знаєш, тепер кефір щодня п'ю і додаю ложку лляного насіння. Кажуть, так м'язи краще тримаються. І частина третя. Білок. Не лише для спортсменів. Білок. Для багатьох це слово асоціюється з м'язами, тренажерними залами, молодими хлопцями у майках, які п'ють протеїнові коктейлі. Але насправді ця думка дуже далека від істини, бо білок – це не про моду. І тим більше не лише про спорт. Це про життя, про клітини, м'язи, відновлення, імунітет. А головне – про силу, яку ми хочемо зберегти ну, у будь-якому віці. Після шістдесяти років тіло починає працювати інакше. Засвоєння їжі вже не таке ефективне.
М'язи зменшуються швидше, ніж відновлюються. І щоб залишатись сильним, потрібно не менше, а більше будівельного матеріалу. І саме білок виконує цю роль. Без нього тіло починає економити, спалює власну м'язову тканину, уповільнює обмін речовин, знижується витривалість, падає тонус. Але багато хто цього не знає або не хоче знати. Пригадую одного знайомого, Івана Степановича, колишній вчитель історії, людина глибока, принципова, трохи вперта, але з почуттям гумору. Йому вже було далеко за сімдесят, і хоча голова працювала, як у тридцятирічного, тіло починало підводити. Він усе частіше сидів на лавці біля під'їзду, відмовлявся від поїздок, навіть книжки став читати рідше, бо, як він казав, руки тремтять, а очі втомлюються. Його онука, студентка-медик, якось спитала: «Діду, а що ти їси?» Іван Степанович, не задумуючись, відповів: «Каша, хліб, чай, ще вареники люблю, а білок – то для качків, я вже своє віджив». Вона тоді лише посміхнулась і нічого не сказала, але наступного ранку принесла йому домашній омлет із зеленню, а потім запечену курку з гречкою. І так, щодня. Спершу він відмахувався, але потім з'їв. І ще, і ще. Вона пояснила йому, що білок – це не розкіш і не молодіжна примха. Це паливо. Без нього тіло зупиняється, і що саме у його віці білка потрібно навіть більше, ніж у двадцятирічному. Бо організм старшої людини повільніше перетравлює, і кожен грам білка на вагу золота. Якщо його не вистачає, слабне все – м'язи, кістки, імунітет, навіть пам'ять. Іван Степанович слухав уважно, а потім мовив: «То ти хочеш сказати, що якби я раніше це знав, міг би бути ще й футболістом?» І засміявся. Але з того дня він почав свій ранок з омлету. Додавав шматочок сиру, увечері трохи риби або бобових, і щодня став сильнішим. Минув місяць, і він почав знову читати лекції. Не в університеті, ні. У клубі для пенсіонерів. Сидячи, але голосно, з вогнем у очах. Він говорив про давні цивілізації, про війни і мир, про час, а ще про, про себе. І коли його запитали, звідки в нього сили, він відповів просто – з омлету. Так, білок – це не лише для молодих, не лише для тих, хто бігає або підіймає штангу. Це для кожного, хто хоче не доживати, а жити. Бо старість – не вирок, а білок – це інструмент, щоб залишатись сильним, незалежним і впевненим у собі. Частина четверта. Що відбувається, коли білка нема? М'язи – це не просто для сили чи краси. Це наш резерв життя.
Вони тримають тіло, допомагають рухатись, підтримують обмін речовин, навіть впливають на психіку. Але м'язи не зберігаються назавжди. І якщо тіло не отримує білка, м'язова тканина починає зникати. Повільно, непомітно, але вперто. Так само, як вода точить камінь. Коли в раціоні недостатньо білка, ми починаємо втрачати не лише м'язи, ми втрачаємо здатність вставати з ліжка без опори. Стає важче піднятись по сходах, не кажучи вже про те, щоб вийти на прогулянку. Починають боліти спина, коліна, плечі. Не тому, що старість, а тому, що м'язи більше не тримають тіло. Вони як каркас. І якщо він слабшає, все інше сиплеться. Моя тітка Леся завжди була енергійною. Ще років десять тому вона їздила на велосипеді, копалася на дачі, щосуботи вишивала нову серветку. Вона була однією з тих людей, про яких кажуть, на батарейках, завжди в русі, завжди з усмішкою, а потім не стало її чоловіка. Вони прожили разом понад сорок років, і коли він пішов, щось у ній зламалося. Вона перестала сміятися, перестала виходити на вулицю, і головне, тісь, перестала їсти. Не тому, що не могла, просто не хотіла. Їжа втратила смак. Інтерес до життя зник. Вона пила чай, могла з'їсти яблуко, іноді кілька ложок каші. І все. За півроку її було не впізнати. Вона схудла так, що шкіра висіла на руках. Волосся стало тьмяним. Вона постійно лежала, наче тіло втратило здатність триматися прямо, а погляд порожній, ніби життя вийшло разом з апетитом. Лікарі казали – вік, депресія, втома. Але я знав, тут є ще щось. І це щось – брак білка. Її організм просто не мав з чого будуватись. Я почав готувати їй страви. Спочатку легкі, пюре з сочевиці, крем-суп з куркою, потім запіканку з яйцями і сиром. І, що важливо, ми готували разом. Вона спершу сиділа поруч, дивилась, потім почала помішувати, трохи солила, а далі захотіла ліпити вареники. Я бачив, як разом із білком у її тіло поверталась іскра. Через тиждень вона вже ходила кімнатою. Через місяць сама вийшла на двір. Але справжній знак змін стався одного ранку. Вона дістала з шафи п'яльці, голку, нитки і почала вишивати. Після п'яти років тиші знову рухалась її рука, оживала її душа. Так, їжа – це не все. Але правильна їжа, з любов'ю і розумінням – це ліки. Особливо тоді, коли організм ослаблений і втратив опору.
Білок – це не чарівна пігулка, але коли його нема, тіло здається, а коли він є, з'являється шанс. Шанс на силу, на рух, на бажання жити і іноді навіть на вишивку, яка мовчки розповідає історії про нове життя. Білок – це не розкіш і не забаганка спортсменів. Це основа життя, тканина нашого тіла, цеглини, з яких ми збудовані. Без нього ми поступово втрачаємо не лише м'язи, а й сили, витривалість, здатність рухатися, дихати глибоко, вставати без допомоги. А разом із цим і незалежність. Якщо вам понад шістдесят, не чекайте, поки тіло подасть сигнал у вигляді слабкості, болю чи падіння. Додавайте білкову їжу щодня. Це можуть бути яйця, риба, бобові, нежирне м'ясо, кефір або сир. Головне – регулярно і усвідомлено. Пам'ятайте, тіло як інструмент. Якщо його берегти, підтримувати і правильно підживлювати, воно може служити довго. І не просто існувати, а жити з силою, гідністю і радістю. Старість може бути сильною, і вибір завжди за вами. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!